Доброго дня і продовжуємо нашу працю на теренах Третього фронту України. Це фронт сталого відновлення, і сьогодні буде надважлива тема формування громади. Тому що громада – це великий чоловік, і які ми така громада, який той великий чоловік, така Україна. Тому до теми формування громади варто підійти, по-перше, дуже скрупульозно, по-друге, дуже відповідально і, ну, з певною, ну, можливо, доведеться дати трошки, як то кажуть, фору, та, повірити в те, що ми зможемо це зробити, і починати формувати громади такі, щоб вони були самозарадними, щоб вони самі за себе приймали рішення, ці рішення, щоб були відповідальними, і відповідальними не тільки за своє обійстя, за свою родину, але, ну, не побоюся цього слова, але за майбутнє не тільки України, але й цілого світу. І, ну, підходів до формування громад багато. Сьогодні ми будемо говорити про один з них. І далі продовжувати от на нашій платформі, на основі обговорення концепції, яка не є от таким прямо от так має бути і все, зовсім ні. Це жива концепція, яка потребує вкладу кожного і кожної з нас. Тому, будь ласка, пан Володимир, ваше бачення цього процесу, воно є цінним, і ми уважно слухаємо. Якщо будуть виникати запитання, будь ласка, під цим відео.
Так, всім доброго дня. Це продовження, це вже, по-моєму, третій чи четвертий запис у нас.
От, тому я не буду повертатися до того, що я говорив раніше. Хто хоче, подивиться, що раніше було. Значить, я хочу сьогодні зупинитись на якраз тому моменті, що пані Наталя озвучила, це формування громад. Я вже в попередніх зустрічах говорив, що громади можуть бути як топоцентричні, тобто в одному місці, і громада може бути розосередження по всій Україні, але люди гуртуються по якимсь своїм уподобанням, інтересам, підтримують один з одним зв'язок і вирішують цікаві їм питання, які вони вважають за важливі і так далі. Значить, оскільки ми починали з того, що найбільш стійкою може бути громада, яка топоцентрична, тобто громада сформована на одній місцевості, території, це буде чи поселення може бути різного розміру, від екопоселення, там, аграрного типу, де люди збираються в невеликій кількості, там, скажімо, 10, 20, 30, 50 обійсть. От, може бути як в об'ємі селища міського типу і невеличке місто. От, я хочу зупинитися якраз на формуванні оцих топоцентричних громад. Значить, пані Наталя підняла планку до таких висот, скажімо, до яких треба прагнути, щоб люди розуміли те, що пані Наталя сказала. Я ж пропоную почати з поняття формування громади, ну, на більш простих для початку засадах. Це формування громади по принципам яких, ну, скажімо так, інтересів, які спільні для громади. Вони можуть бути досить і екзотичні, і такі, на перший погляд, вроді неважливі. Ну, наприклад, в якійсь громаді будуть жити люди, які люблять розводити троянди. Ну, от у них гарний стан душі, коли вони вирощують і розводять троянди. От. Або люди, які люблять плавання. От, все нормально, от якби їм там плавати цілий рік, то було б там супер. Або люди, які любителі бігу, або люди, які щось колекціонують, чи їм подобається література, їх би цікавило там зібрання на художні читання, де люди можуть прочитати там 100 людей одну книжку, от, і зустрічатися, обговорюють і свої погляди, враження, там, і п'яте, десяте. Може бути громади, де люди будуть формуватись на любові до хорового співу чи танців різних стилів. Тобто десь так. І оскільки я як інженер з досвідом управління розглядаю такі громади, які будуть збиратися навколо містоутворюючих підприємств. Ну, це можуть бути і тепличні господарства, які будуть на індивідуальних території, але це буде централізоване забезпечення людям достатнього для прийнятного для них рівня життя. Ну, от люди, які, я ж кажу, їх література більше цікавить, а не заробляють там на різні там модні штучки, там навколосвітні подорожі і так далі. Їх цікавить тільки це. І це вже величезний позитив. Тобто люди в таких поселеннях можуть збиратися, в яких є постійний інтерес. А ми їм організуємо той мінімум, так сказати, праці, який їм забезпечить, ну, пристойне існування. Тобто ці підприємства, вони будуть не заробляти гроші на існування шикарних господарів, це буде власність громади. От, але люди збираються для того, щоб у них було достатньо часу, щоб займатися тими речами, які їх надихають в житті. Тобто, якщо люди працюють там по 8-10 годин на добу, то у них вже так і сил не вистачить на таке творче і корисне дозвілля. А якщо ми забезпечимо таку організацію, то люди отримують задоволення від життя. І це є теж один із таких моментів, які можуть показати такий спосіб життя альтернативний, коли люди можуть жити, отримуючи задоволення. І будуть збиратися люди однакові по світобаченню, по духу, ті, які будуть різні моральні засади притримуватися однакові, чи це буде там по релігії, чи будь-якому плані. Але такі громади, вони можуть стати взірцем для розповсюдження самого принципу взагалі, що може бути щось таке, що не підкоряється тим насадженим нам законів ринку чи якихось інших там політичних рухів, які там за щось борються весь час, якісь відстоюють інтереси національні, які розповсюджуються аж до Антарктиди. А люди приземлено хочуть жити от таким чином. Значить, такі люди, якщо будуть жити в цій самодостатній спільноті, то ну, <laughs> немає сумніву, що таких людей вже не сподвигнуть на якісь речі на кшталт, як Росія пішла на Україну, ніхто не може толком дати, 150 разів мета змінюється, хто до чого, хто отримує від цього задоволення, хто який зиск, але треба йти, тому що енергія пре. Ну, таке враження, що це зомбі. А люди, які зможуть отримати, побачать, що можна існувати якось інакше, в гармонії з природою, в гармонії з оточенням, сусіди, які живуть, вони теж розділяють їх цінності. Тобто це може бути різні спільноти. І якраз от я хочу закликати людей, які приходять на острів. Пані Наталя каже, що за 2 роки тут мільйон людей заходило на цю площадку. Щоб люди таки взяли, зробили дуже важливий крок. Почали формувати такі громади своїх однодумців. Безумовно, кожен знає там когось одного-двох, які з ними можуть займатися якимись цікавими речами. От. І таким чином буде формування цих громад. Безумовно, якщо там 5-10 людей зберуться, то важко з такої кількості сформувати окрему громаду. От. А знайти там 50-100 людей – це вже повноцінна громада, з якою ми можемо вступити в консультації для організації їм такої життєстворюючої середовища там, або на аграрному рівні, там, на вирощуванні якихось рослин, або промисловому, в залежності від кваліфікації людей, які є. Якщо одні гуманітарії зберуться, то, ну, в кращому випадку зможуть якісь сільськогосподарські функції робити. Якщо зберуться одні люди, які більш до технічної праці придатні, то вже можна робити виробництво. От. Але без того, що не почнеться цей рух, ми можемо теоретично з пані Наталією та ще з деякими нашими однодумцями мріяти скільки завгодно, як повинні люди жити. Але поки не буде створено якогось взірця, що можна жити трошки інакше, то все буде тільки пустими розмовами. Ми не говоримо про те, що це буде як відокремлення від держави, від нації. Ні, це все входить в ці структури. Ми не збираємося робити конституційний переворот або ще щось, якісь там такі обособлення, що ми будемо руйнувати встановлений порядок. Але якщо ми покажемо, що така самодостатність, яка гуртувала людей по інтересам, то у нас і з'явиться спільний інтерес в державі. Тобто ми знайдемо ті речі, які не протиречать нам. От, ми не будемо заважати один одному, не будемо домінувати один на одному, а будемо мирно співіснувати.
От, що ще хотів я сказати, що для того, щоб забезпечити такий рівень існування, на мій погляд, як людина, яка трошки розбиралась, як існують підприємства, то дійсно достатньо буде там 4, ну для початку хоча б по 6 годин працювати в день, або там по 4 години в